Доброго дня! Поговоримо сьогодні про проект закону про оподаткування операцій з криптовалютою. Я планую зробити цілу низку публікацій з цього приводу, взагалі, що таке криптовалюта, як з нею працювати, до чого нам слід готуватися. Тому я дуже вас прошу, якщо вам ця тема цікава, для того, щоб і не втратити зв'язок з нашим каналом, підпишіться, будь ласка, на нього. А ті, хто вже підписався, не забувайте про те, що ваші вподобайки, ваші коментарі допомагають поширювати цю безкоштовну правову інформацію серед тих осіб, до яких вона дійсно має дійти. Поїхали! І так, 7 листопада 2023 року такий собі депутат Сова, який в дійсності є колегою пана Гетьманцева по фінансовому комітету Верховної Ради, вніс законопроект номер 10225, яким законодавець вперше намагається оподаткувати операції з криптовалютою. Яким буде цей закон на стадії, коли його вже буде прийнято, ми ще з вами побачимо, все ще попереду, але вже певні є висновки короткі, які ми вже зараз можемо зробити з аналізу даного законопроекту. Висновок перший. На законодавчому рівні планується ввести поняття не криптовалюта, а віртуальні активи. Саме так законодавець буде поіменовувати нашу криптовалюту. Саме тому ми маємо звикати з вами оперувати законодавчими майбутніми термінами, і я у цьому відео і надалі буду оперувати саме цим терміном. Висновок другий. На щастя, законопроект цей буде введено в дію не завтра, не післязавтра і навіть не з 1 січня 2024 року, як я, до речі, очікував. Планується, що введення в дію цього закону припаде на 12-й календарний місяць, який спливе за датою офіційного опублікування даного законопроекту. Тобто я планую і я думаю, що він буде, набуття чинності його буде пов'язане з 2025 роком. Тож у нас є певний час для того, щоб дуже спокійно, дуже прискіпливо дослідити всі ці новели і підготуватися до їх введення. Висновок третій. Віртуальні активи та спрощена система. Цим законопроектом планується ввести в дію наступну норму, яка змінює Податковий кодекс України. Планується, що пункт 291.5, а саме в цьому пункті перелічені категорії платників, які не можуть бути платниками єдиного податку першої третьої груп, так ось цей пункт планується доповнити пунктом 9. Суб'єкти господарювання, юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які здійснюють операції з віртуальними активами. Виглядає так, що якщо ви є фізичною особою-підприємцем і здійснюєте операції з віртуальними активами, то ви не можете перебувати на спрощеній системі оподаткування. На мій погляд, друзі, ця норма потребує уточнення і конкретизації, оскільки особисто я можу якнайменш двома шляхами її розтлумачити. Варіант перший. Заборона ця стосується тих осіб, які здійснюють операції з віртуальними активами саме як фізична особа-підприємці.
Варіант другий. Заборона стосується фізичних осіб, які взагалі здійснюють операції з віртуальними активами і, крім того, при цьому вони ще й фізичні особи-підприємцям. Сподіваюсь, що протягом розгляду даного законопроекту ця норма отримає свою конкретизацію, оскільки в іншому випадку ми отримуємо з вами штучний, абсолютно штучний привод для спорів з податковими органами України. Висновок четвертий. З точки зору податкового законодавства, віртуальні активи прирівняні до товарів. Про це йдеться в новій редакції пункту 14.1.244 Податкового кодексу України, який зараз планується, щоб він виглядав саме наступним чином. Товари – це матеріальні та нематеріальні активи, в тому числі земельні ділянки, земельні частки, паї, а також цінні папери, деривативи, і от планується та віртуальні активи, що використовуються у будь-яких операціях, крім операцій з їх випуску, емісії та погашення. Висновок п'ятий. Планується обкласти податком доходи як з джерелом їх походження з України, так і з джерелом їх походження з поза меж України. Про це свідчать нові редакції пунктів 14.1.54 та 14.1.55 статті 14 Податкового кодексу України. Які це зміни? Пункт 14.1.54. Дохід з джерелом їх походження з України планується от після доходів від продажу рухомого та нерухомого майна, доходів від відчуження корпоративних прав, цінних паперів, в тому числі акцій українських емітентів, додати ще доходів від відчуження віртуальних активів. А пункт 14.1.55, тобто дохід, отриманий з джерел за межами України, то цей пункт планується доповнити також, от після слів цінних паперів тощо, дохід від відчуження віртуальних активів. Висновок шостий. Дохід від операції з віртуальними активами не буде вважатися підприємницьким доходом. Він буде відноситися до категорії так званих пасивних доходів. Про це мова йдеться саме у змінах, які стосуються пункту 14.1.268 Податкового кодексу України. Подивимось на нього. Пасивні доходи – доходи, отримані у вигляді інвестиційного прибутку, включаючи прибуток від операцій з державними цінними паперами, або прибуток від операцій з віртуальними активами. Тобто, з точки зору проекту, ці доходи поставлені в один і той же ряд з такими доходами, як доходи з процентів на банківський вклад, доходи від роялті, доходи від страхових виплат та іншими деякими категоріями так званих пасивних доходів. Це є непідприємницькими доходами. Оце дуже важливо усвідомлювати. Висновок сьомий. Механізм обкладення доходів, отриманих від операцій з віртуальними активами, буде тотожним з механізмом обкладення доходів, отриманих від операцій з іншими інвестиційними активами.
Про це йдеться мова в таких пунктах, як 14.1.81 з позначкою 1 та 164.2.9 Податкового кодексу України. Подивимось на них. 14.1.81 з позначкою 1. Інвестиційний прибуток – це дохід у вигляді позитивної різниці між доходом, отриманим платником податку від проведення операцій з цінними паперами з урахуванням курсової різниці, деривативами, корпоративними правами, випущеними в інших ніж інші папери формах, або операції з віртуальними активами та відповідними витратами на придбання таких інвестиційних активів або віртуальних активів. І 164.2.9. Інвестиційний прибуток від проведення платником податку операцій з цінними паперами, деривативними та корпоративними правами, випущеними в інших, ніж цінних паперах формах, або віртуальними активами, крім доходу від операцій, зазначених в таких-то підпунктах. Тобто, якщо коротко, друзі, я дуже докладно розповім в іншому відео стосовно обліку цих операцій, але якщо коротко, протягом кожного року, якщо ви вже здійснили хоча б одну операцію з віртуальним активом, ви маєте вести окремий облік, так, окремий облік операцій з віртуальними активами. І за результатами цього обліку, за результатами вашого звітного фінансового року, ви маєте підсумувати всі доходи, які ви отримали від продажу цих віртуальних активів, і всі витрати, які ви понесли у зв'язку з придбанням цих віртуальних активів. Ще раз, це окремий абсолютно облік. Це окремо від доходу від підприємницької діяльності, навіть окремо від доходів від операцій з цінними паперами, від доходів з частками статутного капіталу. Тобто оце буде окремий податковий облік, який ви маєте вести. І якщо ваш дохід перевищив ваші витрати, то ось цю різницю ви маєте обкладати податком з доходів фізичних осіб. Якщо у вас витрати перевищили ваш дохід, то оцю від'ємне таке значення, тобто збитки, ви можете перенести на наступний податковий рік, і ви можете зменшити доходи наступного податкового року на відповідну суму. Ось суть цього обліку, який ви, тим не менш, маєте вести, якщо ви провести хоча б одну операцію з віртуальним активом. Висновок восьмий. Цей податок за операціями з віртуальними активами за вас мають сплачувати ваші податкові агенти. Я зараз розповім, як це буде відбуватися. Але важливим є те, що тим не менш, ви, незважаючи на те, що ви не будете самі платити цей податок, за вас це сплатять цей податок, але тим не менш, ви маєте вести цей облік, як я сказав раніше, і ви маєте подавати річну декларацію фізичної особи до податкових органів України. Оце дуже важливо розуміти. Якщо у вас була хоча б одна операція з віртуальним активом, ви зобов'язані подати річну податкову декларацію як фізична особа.
А як це буде відбуватися? Податковим агентом платника податку, який здійснює операції з віртуальними активами, є постачальник послуг, пов'язаний з оборотом віртуальних активів. Податковий агент під час здійснення платником кожної операції з віртуальним активом, яка має наслідком відчудження такого активу, нараховує, отримує податок за ставкою, визначеною таким-то підпунктом, та сплачує, перераховує отриманий податок до бюджету, що не звільняє платника податку від подання річної податкової декларації при отриманні ним доходу, зазначеному у цьому пункті. Ось це теж для мене ще є незрозуміло. Тобто, фактично, податок буде сплачувати податковими агентами за фактом продажу вашого віртуального активу. Тобто, скільки було і буде продаж віртуальних активів, саме стільки податків фактично по цій самій господарській операції буде вже сплачено. Навіщо ви будете нести обов'язок вести податковий облік і навіщо ви маєте подавати річну податкову декларацію, для мене взагалі є таємницею і, можливо, це буде щось змінено протягом розгляду цього законопроекту. Так само я не розумію, як можна порахувати загальні річні витрати та загальні річні доходи, якщо ви вже сплатили податок при продажу конкретного віртуального активу. Тобто на стадії розгляду законопроекту, можливо, будуть внесені якісь зміни, ми будемо за цим слідкувати, і я буду вас про це повідомляти. Висновок дев'ятий. Ставка податку. Друзі, ставка податку за цими операціями становить 18%. Я не знаю, чому у мережі інтернет, я вже читав, поширюється інформація якась про те, що ці операції будуть оподатковуватися за ставкою 5%. Це є невірно, прочитаємо разом з вами. Я вище вже навів норму проекту, в якій міститься відсилання саме на пункт 167.5.1 Податкового кодексу України. А ось він. Ставки податку на пасивні доходи до бази оподаткування встановлюються у таких розмірах: 167.5.1 18% для пасивних доходів, крім зазначених у підпунктах 167.5.2 та 167.5.4 цього пункту. Тобто, якщо ви будете продавати ваш віртуальний актив, ви маєте сплачувати податок з доходів фізичних осіб за ставкою 18%. Саме це передбачено зараз на стадії даним законопроектом. І крім того, не забувайте ще про військовий збір за ставкою 1,5%. Тобто загальний тягар оподаткування здесь становитиме 18 плюс 1,5%, 19,5% від інвестиційного прибутку, не від загального доходу від продажу. І нарешті висновок 10. Друзі, держава бажає, планує і буде обкладати податком операції з криптовалютою, яку вона називає віртуальними активами. Тому за той час, поки законопроект буде готуватися, він буде змінюватися, потім він буде прийматися, і після цього буде цілий рік На того, щоб він набув чинності, у нас буде час для того, щоб ми з вами дуже детально дослідили ці нові для нас з вами правовідносини і будемо намагатися підготуватися до їх введення. Тож не втрачаємо з вами зв'язок, підтримуємо цей зв'язок, підтримуємо цей канал вподобайками, підписками та коментарями. На все добре!